Синє небо крило обіймає, на сумнів і страх часу немає. У нас на хвості ворожа ракета, мчить, немов смертоносна комета. За віражем іде знову віраж, від смерті тікає наш екіпаж. Всі клітини очей насторожі, ось бачим зенітки ворожі. Сашко вмить штурвал повертає, всім, що є, ворогів пригощає. Навіть коли життя під питанням, потрібно виконати завдання. Не встиг поглянути я на радар, раптом відчув сильний удар. Лівий двигун на шматки розлетівся, літак наш в крутому піке завертівся. В голові промайнуло – це вже кінець. З коханою вже не підем під вінець. І падав літак, мов стиглий кавун. Та вдалось запустити правий двигун. Машину в останню мить підняли, на рідну базу курс ми взяли. Ось і злітно-посадкова смуга. Літак наш носить, як п'яного друга, щосили штурвал ми тримали. Внизу пожежні нас зустрічали. Вдалося обрати правильний кут. Ось і розкрився гальмівний парашут. З шасі залишили гумовий слід. Так закінчився небезпечний політ.
Вищий пілотаж. Пілот українського Су двадцять чотири зміг вивести з-під обстрілу пошкоджену машину та ще й знищити терористів. Бомбардувальник облітав територію над Слов'янськом, фотографуючи місця дислокації бойовиків. Над сусідньою Семенівкою терористи обстріляли літак з П З Р К та зенітки. Один з моторів загорівся. Пілот відімкнув усі двигуни, полум'я загасили повітряні потоки. Екіпаж не лише вцілів, а ще й влучив у вогневу точку терористів. Але на цьому пригоди не закінчилися. Пілот протягнув ще триста кілометрів до Дніпропетровська. Під час приземлення машина знову загорілася. Втім, все закінчилося вдало. Літак сів, люди не постраждали.